Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! Одним із головних продуктів харчування в Україні є картопля, а її головним шкідником є колорадський жук. На превеликий жаль, більшість людей борються із колорадським жуком за допомогою отрутохімікатів. Вони труять жуків, труять довкілля і труять себе, тому що дихають парами отрут, тому що по сусідству з картоплею ростуть інші культури, тому що йде дощ, частково змиває отрутохімікати, вони потрапляють на сусідні ділянки. Але вихід є. Більше двадцяти років проти колорадського жука, а також проти деяких інших шкідників я використовую біопрепарат Актофіт. Отож, у цьому відео коротко про цей біопрепарат, який треба саме купувати, тому що він є різних виробників, проти чого застосовувати та як часто. Загалом Актофіт – це спиртовий розчин токсину, який абсолютно не діє на теплокровних, не діє на бджіл і не завдає шкоди такої довкіллю, як отрутохімікати. Звичайно, в декого може бути індивідуальна чутливість, але це рідкість. В Україні є декілька виробників актофіту, але найкращий ось такий.
Той, що виробляється ПРАТ «Біоветфарм», знаходиться у Новоград-Волинському Житомирської області.
Значить, чому він найкращий? Справа в тому, що Актофіт лише цього виробника діє на всі стадії розвитку колорадських жуків. Від яєць до старих жуків. А актофіти інших виробників діють лише на першу, другу стадії. Вибір очевидний. Де продається Актофіт? Можна виписати в інтернет-магазинах. Е, наскільки я дивилася минулого сезону, то навіть на сайті цього виробника можна замовити. Е, можна придбати в магазинах таких звичайних агротехнічних. У нас продається, наприклад, в «Зеленому світі». Купувати на ринку я не рекомендую, тому що він там потрапляє, як правило, під дію прямих сонячних променів, а його треба зберігати в затемненому і більш-менш прохолодному місці. В нас, наприклад, в магазинах є три види упаковок цього актофіту. Це така фольгова, найменша, найдешевша упаковка. Ось такі пляшечки по двісті мілілітрів і є більші пляшки по дев'ятсот мілілітрів. Минулого року я дивилася в інтернеті, то там, здається, є ще такі більші каністри його.
Бачила цей актофіт ще в якомусь із насіннєвих магазинів, але там була дуже і дуже велика націнка. Тепер, як цей препарат діє на жука? Якщо потрапляє розчин актофіту, тобто коли ви вже з водичкою розводите, щоб прискати, на яйця, відкладені з нижнього боку листка, то вони чорніють і гинуть. Коли жуки на різних стадіях, чи тільки ті, що вилупились із яєць, чи старі жуки, поїдять листя скропленого актофітом, то вони спочатку завмирають, потім оці, що червоненькі, то вони, вони ж зверху такі трохи слизькі, то вони ніби приклеюються до листків і з часом теж гинуть. Це дуже важливо знати, тому що я зустрічала такі відгуки, що, мовляв, о, я покропив актофітом і жуки не попадали. Вони не падають так відразу, як від деяких отрутохімікатів. Справа в тому, що в них там блокується діяльність шлунково-кишкового тракту, вони не можуть е, перетравлювати те, що вони їдять, і вони від цього гинуть. Якщо до отрутохімікатів у жуків виникає звикання, дуже часто люди скаржаться, що минулого року обробляли таким-то препаратом, все було добре, а цього, цьогоріч він не допомагає. То з актофітом все не так. До актофіту звикання в колорадського жука не виникає. Я користуюся більше двадцяти років, і хто спробував, то вже не хоче ніяких отрутохімікатів і хоче лише користуватися актофітом. Через те, наприклад, в нас в зеленому світі буває таке, що нема у продажу, тому що розкупили, до речі, фермери його беруть добре, які вирощують картоплю, і не привезли свіжу партію, тому часто буває таке, що от людині треба вже, а його нема. Тому, якщо ви будете не в інтернет-магазинах, а в звичайних таких купувати, то я радила б купувати наперед. По ціні він не є дорожчим за отрутохімікати, а за деякі навіть дешевший. В інструкції пише, що картоплю після обробки можна споживати через три дні, але це так береться на всяк випадок, тому що ось е, цей е, розчин токсину у спирті, він людям не шкідливий, він не потрапляє в бульби і можна не переживати, що буде щось таке погане, якесь хімічне отруєння, як від звичайних хімічних отрутохімікатів.
Позаяк цей препарат він є не системним, а контактним, тобто всередину рослини він не всотується, то якщо йде дощ, він змивається, тому можна його застосовувати разом із приліплювачем. Приліплювачі вони абсолютно теж не шкідливі для здоров'я. Як часто користуватися? Все залежить від температури, тому що коли на дворі дуже тепло, то буквально там через тиждень починається новий цикл розвитку жуків. Тобто знову відкладають яйця, і якщо висока температура, дуже швидко з них вилуплюються жуки і ростуть дуже швидко. Якщо холодніше, то, звичайно, цей процес сповільнюється. Тому, якщо ви обробили картоплю, дощ пройшов, на дворі тепло, то, звичайно, що треба обробку знову повторювати. Скільки разів кроплю картоплю я? Значить, біля дому в нас росте рання картопля, я її обробляю один раз. Цього достатньо. Ту картоплю, що в полі, чоловік, як правило, обробляє два чи три рази, тому що на полі якось і жуків більше, тому що поряд росте людська картопля, <laughs> інші городи. І на полі ми вирощуємо середню і пізню картоплю, тому в неї триваліший вегетаційний період, і десь два-три рази, як правило, треба обробляти.
Безпосередньо на пляшечці ось є така коротенька інструкція, які культури, які шкідники, проти яких можна застосовувати Актофіт. Колорадський жук, гронова листовійка, павутинний кліщ і хмелева попелиця, павутинний кліщ.
На яких культурах застосовую я, окрім картоплі? Значить, я е, обробляю огірки від е, кліща, від попелиць. Огірки ростуть у мене в теплиці вертикально, тому я оприскую із такого невеличкого оприскувача е, і так стараюся, щоб потрапило на нижню сторону листка теж. Якщо масштаби великі, ну, тут зручно користуватися оприскувачем на акумуляторах, тому що там дуже такий великий напор рідини робочої, і навіть листя під дією цього напору, воно повертається трохи, і можна так кропити, щоб потрапляло і не лише на верхню частину листової пластинки, а й на нижню.
Просто панацеєю є Актофіт і для баклажанів. Я вирощую теж баклажани виключно в теплиці. Жуки колорадські, для них баклажани – це просто делікатес, і вони чують їх по запаху, злітаються через фрамуги, через відчинені двері. І якщо не покропити, то просто лишаються лише одні обгризані стебла. А так я собі прискаю актофітом, дощик в теплиці не йде, він лишається на листі, і прекрасно ростуть баклажани, якийсь там жук, що прилетить, він трішки листка з'їсть і все, наступає смерть. Ну і цього року вперше я спробувала Актофіт на спаржі, тому що в мене вже з'явився спаржевий жук, такий червоний в крапочку, невеличкий, він відкладає яйця, звідти вилуплюються такі маленькі чорні гусені, вони об'їдають спаржу. І е, вона відстає в розвитку, звичайно, обробила цього року, прекрасно подіяло, пропали жуки, пропали ці гусені, але е, пройшли дощі і бачу, що вже знов треба приснути. Ну, ми вже спаржею наїлися, я вже <laughs> навіть там не думаю, там за скільки днів обробляти, собі спокійно поприскаю і все. Обробляю також, забула сказати, ще кавуни і дині, які ростуть в теплиці. От прискаю огірки і разом кавуни і дині. Також пробувала оприскувати суниці полуниці, тому що коли сухо, гаряче, на них розвивається суничний кліщ. Непогано, не можу сказати, що повністю виводило, але я так і ретельно, систематично і не прискала, спробувала, трохи допомагає. Ну, але суниці-полуниці я обробляла вже тоді, коли пройшов їх сезон. Отже, всім щиро рекомендую спробувати цей препарат. А лише, але лише цього виробника, якого я показала, той, що у Новоград-Волинському виготовляється. Не хочете купувати там якусь більшу ємність, купіть маленький, найдешевший пакетик. Він коштує недорого, обробіть, подивіться, що буде з жуками на картоплі, чи на баклажанах, чи там на спаржі, можливо. От. І е, я більш чим впевнена, що ви, коли побачите, що цей біопрепарат діє, ви будете їм користуватися, так як багато людей користується е, роками, яким я колись порекомендувала. Користуються і дякують. Отож, користуйтеся і ви біопрепаратом Актофіт, щоб зберегти своє здоров'я, здоров'я своїх близьких і довкілля. Використовуйте, вирощуйте гарних врожаїв. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!